Американська акторка, зірка відомих серіалів «Всі жінки відьми» і «Район Беверлі-Хіллз» Шеннен Догерті померла у суботу, 13 липня, у віці 53 років. Вона протягом 9 років боролася з онкологією. Про це повідомив People. Відомо, що у 2023 році самопочуття актриси значно погіршилося, а метастази поширилися спочатку на мозок, а потім на кістки.
I understand. I recently lost my big sister, who was pretty good at just about everything she did.
З важким серцем я підтверджую смерть актриси Шеннен Догерті. У суботу, 13 липня, вона програла свою битву з раком після багатьох років боротьби з хворобою. Віддана дочка, сестра, тітка і подруга була оточена своїми близькими, а також собакою Боуї. Сім'я просить залишити їх наодинці, щоб вони могли спокійно погорювати, повідомила знайома зірки Леслі Слоан.
I'm not afraid of death because I know where I'm going. I know the people that I'm going to see.
У 2015 році в акторки виявили рак грудей, після чого їй зробили мастектомію, провели хіміотерапію та опромінення. У 2017 році знаменитість повідомила, що в неї настала ремісія, а через 2 роки онкологія повернулася. Шеннен Догерті розповідала, що страждає на метастатичний рак четвертої стадії, пише обоз.UA.
I think I would be afraid of death if I wasn't a good person, but I am. I don't want to die. That's the difference. I'm not afraid of dying. I just don't want to die. Like ever. <laughs>
Наприкінці минулого року зірка вірила, що зможе протриматися ще 3-5 років, якщо безперервно лікуватися. Таким був її план позбавитися кайданів раку. Вона прирівнювала свій стан очікування із кінними скачками, за допомогою яких можна використовувати одне лікування, щоб дочекатися іншого. Шеннен мріяла, що таким способом зможе дотягнути до створення ліків, які позбавлять її хвороби.
Like, I just want, yeah, the aging process to stop for sure. But I'm not done. I'm not done with life. I'm not done with living. I'm not done with loving. I'm not done with creating. I'm not done with hopefully changing things for the better. I'm not done. My greatest memory is yet to come.
У квітні 2024 року акторка розповіла, що вже почала готуватися до смерті. Цим вона намагалася полегшити життя своїй матері Розі Елізабет в майбутньому. Догерті почала уважно розбирати власні речі вдома, щоб залишити після смерті найцінніше.
Дещо вона викинула у смітник, інше віддала у чужі руки, а щось виставила на продаж. Догерті зазначала, що мама для неї є пріоритетом, тому їй було важливо не завантажувати знедолену жінку ще додатковою роботою у розборі хатніх речей. Моїм пріоритетом на цей час є моя мама. Я знаю, їй буде важко, якщо я помру раніше неї, тому я зробила так, щоб вона менше переймалася іншими речами, розповідала Догерті у своєму подкасті.
People don't know a lot about cancer. I think they just sort of assume that it means you can't walk, you can't eat, you can't work. People put you out to pasture at a very early age. You're like done, you're retired. And we're not. Like we're vibrant. We have such a different outlook on life. We're just so grateful for every second, every hour, every day that we get to be here.
У Шеннен Догерті було три шлюби, але жоден із них не приніс їй щастя. Першим чоловіком зірки став музикант Ешлі Гемілтон. Вони були одружені з вересня 1993 по квітень 1994 року, а потім подали на розлучення. Другі офіційні стосунки знаменитості також тривали менше року, а треті закінчилися дуже болісно для Шеннен. Фотограф Курт Ісварієнко покинув зірку після 11 років шлюбу напередодні хірургічного втручання, що стало для неї дуже сильним ударом. Це трапилося минулого року. Шеннен Догерті – відданий друг України. На відміну від багатьох інших зірок Голлівуду, вона не побоялася втратити російську аудиторію. Актриса підтримала Україну та закликала людей у всьому світі розповідати про воєнні злочини Кремля. Акторка опублікувала кадр наслідків вторгнення російських військ і написала: «Реальність для українців. Я турбуюся, що ми стаємо нечутливими до цього. Увага зосереджена на іншому, але ця війна зачіпає всіх нас і вимагає, щоб ми щодня демонстрували, що робить Путін». Вона зауважила, що лише молитися за українців недостатньо. Ми повинні продовжувати розповідати їхню історію мужності, відваги, сили. Розкажіть історії про загиблих родин, розбомблених лікарень, розстріляних дітей, про життя, які назавжди закінчилися. Я підтримую Україну, заявила зірка. Шеннен Догерті не бажала, аби в останню путь її проводжали люди, які по-справжньому не піклувалися про неї. Я думаю, що прийде багато людей, яких я не хочу там бачити, заявляла в минулому році знаменитість. Я не хочу, щоб люди плакали, або щоб люди потай казали: слава Богу, що ця сука вже вмерла, писала тяжкохвора зірка. Догерті підкреслила, що хоче, аби прощання з нею було сповнене любові та справжності. Вона бажає церемонії, яка б відображала дійсно ті стосунки, якими вона дорожила, а от проявів поверхності чи удаваності Шеннен хотіла би уникнути на своєму похороні.